В Данії дитину можна віддати в дитячий садок семимісячного віку і до п'яти з половиною рочків. Е, Наш садочок розділяється на дві групи. Це група для діток до трьох років, молодша група, і група для дітей від трьох до п'яти з половиною років. Зараз я вам показую е, простір, в якому е, навчаються дітки, саме ті, що молодші. Тут вони можуть попригати на таких е, спортивних ігрових матах. Більшість часу дітки гуляють на дворі. Діти гуляють на день по три-чотири години, навіть сплять на дворі. Дивіться, яка класна ігрова зона для творчості. Це зона, де дітки обідають і їдять. Є маленькі стільчики для годування і стільчики для діток.
Старшого
Віку висоту цих стільчиків можна регулювати. Дуже крута, класна зона для приготування їжі. Вона тут відкрита, і дітки можуть слідкувати за тим, що вони будуть їсти, як готують їжу, як готують булочки, як готують різноманітну піцу. Старша і молодша група розділені тільки зоною приготування їжі. Тут ви бачите вже зона для дітей старшого віку, тут більше місця, більше простору, тому що і група більше, значно більше дітей. Чим старше діти, тим більше простору їм потрібно. Коли ви приводите дитину в дитячий садочок, ви повинні її відмітити, і коли забираєте з садочка, також потрібно це відмічати. У кожної дитини є спеціальний шкафчик відкритий, в який вона складає свої речі. Також є кімната для змінного одягу, для прогулянок, тому що більшість часу діти проводять на вулиці. Діти сплять в таких спеціальних колисках. Це холодне приміщення і відкриті двері на вулицю. Вони сплять в спеціальному теплому одязі і накриваються покривалом. Тут встановлена радіоняня, і коли немає поруч вихователя, вона все одно слідкує за дітьми. Деяких дітей вивозять на вулицю. В дитячому садочку немає.
ліжечок
Якщо ваша дитина не засне в таких умовах, її покладуть в окремій кімнаті на матрасі, там усе застелять, і дитинка зможе. В дитячому садочку більшість часу діти проводять на вулиці.
може виспатись.
Вони гуляють до денного сну і після денного сну. Забула сказати, якщо ваша дитина не захоче спати, то це для неї не обов'язково. Вона собі може тихенечко і погратися. Коли дітки проводять час на вулиці, вони можуть робити все, що завгодно. Це не наш український садочок. Тут до дітей відносяться набагато легше і дозволяють абсолютно все. Вони можуть е, ходити у багнюці, можуть ковирятися у багнюці, кататися е, на усіх гойдалках. Що захочуть робити, те й роблять. Навіть якщо вони будуть кидатися грязюкою, їх ніхто не зупинить. Тому діти в Данії дуже й дуже люблять дитячий садочок. Після того, як вони приходять з дитячого садочку додому, одяг їхній, в якому вони прийшли, може бути дуже й дуже грязний, тому вихователі просять брати з собою змінний одяг. Також дітки гуляють у будь-яку погоду. Якщо йде дощ, якщо йде сніг, дітки все одно гуляють, просто вдівають спеціальний одяг, спеціальне взуття і проводять час на вулиці. Тож так виховуються справжні вікінги, які будуть з дуже крутим і класним здоров'ям. Дуже часто діти ходять в різноманітні походи. Їх можуть повести до моря, в ліс, на іншу дитячу площадку. Можуть піти подивитися просто на поїзд, піти до магазина, прогулятися вулицею. Це завжди цікаво. Тобто кожен день в дитячому садочку не буде схожий на попередній, а роблять все для того, щоб дітям було цікаво і різноманітно. Наш дитячий садочок з'єднаний одразу із початковою школою, тобто вони розділені тільки невеличким забором. Також діти з дитячого садочку можуть заходити на територію школи і навпаки, діти зі школи можуть заходити на територію дитячого садочку з дозволу вихователів. Тобто, якщо у вас буде братик і сестричка, і хтось буде в школі, хтось буде в дитячому садочку, то вони будуть бачити один одного. В дитячому садочку розмовляють датською мовою. Якщо приходять українські діти і ви знаєте англійську мову, то всі вихователі тут знають англійську мову і з ними буде комфортно спілкуватися. Але є дітки, яких ви залишите навіть в групі, якщо вони будуть самі в групі, хто не розуміє данську мову, буквально через місяць, через два діти вже вчать мову дуже швидко і класно. Це навіть буде дуже корисно. Все одно вчителі намагаються постійно якось зрозуміти дитину, приділяють дуже багато уваги українським дітям. Вихователі тут дуже доброзичливі до українських дітей, і навіть якщо їх не розуміють, намагаються їх зрозуміти за допомогою якоїсь мови жестів. Тож не переживайте за своїх діток, вони в будь-якому разі адаптуються.
Садочок можна здавати дитину з семи місяців і ходять туди до п'яти з половиною років. Після п'яти з половиною років і до шести років дітки ходять на підготовчу до школи групу. Скільки ж коштує дитячий садок? Я чула ціни від двох з половиною тисяч крон до трьох з половиною тисяч крон. Наш садочок коштує дві з половиною тисячі крон на місяць. Якщо ви отримаєте виплати, то комуна вам компенсує цю суму. Якщо ви частково працюєте, то комуна буде вам якусь фіксовану суму компенсувати. Якщо ж ви ходите на роботу, то потрібно буде за дитячий садочок платити самостійно. Якщо у вас двоє і більше дітей, то за кожну дитину буде там якась знижка. Якщо двоє дітей, то за садочок потрібно платити там не дві з половиною тисячі за кожного, а, а там по тисячу п'ятсот.
Значна сума знижки, якщо у вас декілька дітей. Діти ходять в дитячий садок з шести тридцяти і до п'яти, в п'ятницю дітки ходять до четвертої години. З шести тридцяти ви можете приводити дитину, якщо ви там йдете на роботу, наприклад, також на сім або на вісім годин. Якщо ж у вас час дозволяє, то дитину можна приводити в будь-який час, навіть якщо ви будете приводити її там об одинадцятій, об дванадцятій, немає ніяких обмежень. Що ж їдять діти в дитячому садочку? Їжа в дитячому садочку значно відрізняється від української їжі в дитячих садках в Україні. Ми звикли до того, що дітям дають каші, дають різноманітні супи. Тут же їжа більше схожа на різноманітні перекуси. Також немає ніякого чая, компота, тут дають просто воду і воду дають з-під крану. Також це може бути вода, яку ви принесли з собою для дитини, її ставлять у холодильник. Також дитина, якщо вона вже старше трьох років, то їй потрібно буде з собою брати ланчбокс. Це будь-яка їжа, яку не будуть розігрівати. Тобто ви взяли з собою ланчбокс, покрали, поклали туди якісь там бутерброди, фрукти, які дитина зможе з'їсти в обід.